Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні я пропоную вам подивитися розвиваючий та захоплюючий дослід для малят. Для цього досліду нам знадобиться квасоля, сода, ємність з водою, розчин лимонної кислоти або оцет. Починаємо. Ну що, почнемо. Спочатку кладемо в ємність з водою соду. Ще. Додавай. В ємність з водою. Далі ми кидаємо квасолю. Там вже є сода. Так, Марішка? Так, є. Кидай ще, кидай. Так, до цієї ємності ми додали соду, квасолю. А зараз ми додамо в нас розчин лимонної кислоти. Дивимось.
Давай, давай. Пенка.
Так. Підожди.
Подожди.
Бачили? А зараз будемо спостерігати, як танцює наша квасоля. Так? Дивимось. О, подивись, Марішка, подивись. Танцює, піднімається вверх, вниз. Бачиш? Танцює вверх та вниз. Цей дослід називається «Танцююча квасоля». В нас з Маришкою вона також танцює. Танцює? Танцює, подивись. А чому ж це так відбувається? Сода реагує з оцтом. При їх взаємодії утворюється ацетат натрію, вуглекислий газ та вода. Тобто ті самі бульбашки, якими обростає наша квасоля, це і є вуглекислий газ. Бульбашки газу спочатку тягнуть квасолю наверх, лопаються на поверхні, тому вона опускається на низ. Цей кругообіг в склянці продовжується до закінчення хімічної реакції. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається цей дослід. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!